26 років тому ми зібрали різних людей, але об'єднаних однією метою – робити класні речі разом, робити речі, які корисні для українського бізнесу, і бути корисним один для одного. Разом йти вперед, розвиватися, досягати нових вершин, амбіцій, які у нас були, вони нам дали той імпульс і той напрямок, який за ці 26 років більше і більше людей підтримувало і залишалися з нами, розділяючи нашу місію і наші принципи. І сьогодні ми команда 200 плюс співробітників, 200 плюс успішних людей. Робимо разом спільну корисну справу.
Зростання вимагає системного підходу, тому ми з самого початку будували компанію, орієнтуючись на ефективні бізнес-процеси та організаційну структуру, при цьому залишаючи місце для ініціатив та гнучкості. В цьому є і буде наша сила.
Перший дзвінок, перший клієнт. Пам'ятаю себе студентом четвертого курсу, і цим клієнтом була страхова компанія «Інтерполіс». І от халепа, перший клієнт і перша помилка. Рахунок я виписував від руки, помилився в розрахунку ПДВ. Але ці спогади до сих пір зі мною.
Світ не стоїть на місці. І ми теж. Нові ідеї, нові технології, нові можливості. Це стало частиною ДНК СОФТКОМ.
Ми будуємо стосунки, а не контракти. І коли тисячі партнерів з нами з року в рік, ми знаємо: це працює. СОФТКОМ – компанія, якій довіряють.
На сьогодні СОФТКОМ – це бренд, який знають в Києві і по всій Україні. Це 5 напрямків діяльності, які об'єднані спільною місією приносити користь бізнесу. І робити ми це прагнемо завжди чесно і з максимальною якістю. СОФТКОМ – це власні розробки, соціальні проекти, це допомога ЗСУ. СОФТКОМ – це витримка і постійний рух вперед.
В майбутньому нашу компанію я бачу ще сильнішою, впевненішою та згуртованішою. Таким собі місцем сили, де зберігаються цінності, а нові ідеї будуть набувати нових форм і надихати людей рухатись вперед.
Приклад стрімкого розвитку та грандіозних результатів.
Топ-компанія на міжнародному ринку.
Розумні рішення у світі складних викликів.
Це місце, де нове покоління лідерів-інноваторів будує своє професійне майбутнє.
Компанією, яка невпинно розвиватиметься в Україні і всьому світі.
СОФТКОМ – це нескінченна історія. Нас чекають нові горизонти, нові виклики, нові перемоги. Я вдячний кожному, хто з нами, і точно знаю, що найцікавіше ще попереду.